Христос Воскрес! Вітаю всіх зі святом Воскресіння Христового! Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, живить душу та укріплює віру. Христос Воскрес! Квітує Україна, наш край в веснянім маєві чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дивіться, яка сьогодні краса на вулиці. Майже літо. Дуже тепло, все зелено. Ще тиждень назад були морози, а сьогодні вже все зеленіє, все квітне. У мене розквітла черешня. Бджілки працюють, тут ягідки. Ось-ось і вишенька зацвіте. Вже бутончики, бачите, які налиті. Все спішить, все поспішає. Довго було холодно, різко потепліло. І все спішить розквітнути. А це грушка, теж вся в бутонах. Сьогодні справді дуже гарний день. Я так бачу, що до вечора і грушка моя розквітне. Перші квіточки. І сливка вже починає квітнути. Вже деякі квіточки розпускаються. Все зразу, все враз. Вчора вже першу зозулю чула, і стрижики в нас прилетіли. Доцвітають мої нарциси на клумбах. Пережили морози, пережили сніг. Розквітає примула.
А це росте шикарний кущ ревеню, або, як кажуть на Західній Україні, румбамбар. Будемо робити пироги. Біля хати молоденька вишенька теж в цьому році покаже себе. Вже готується розквітнути, вся обліплена бутонами. Подивимось, яка вона буде. Але виросла вона за ці роки дуже гарно. Мирних всім великодніх свят!